Добрий день. Я Кур'ята Павло, великий любитель математики і ферматист. Е, Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хотів би доказати свою е, гіпотезу А Б Ц і заодно велику теорему Ферма, яка вже доказана, до речі, але її вона складно доказувалася, що великий загал його не зрозумів. Я, моя мрія доказати так, щоб було понятно дітям любої школи, любого класу. Е, Ну, дивіться, от я е, свій метод доказування мене комплексні числа. Еліптичні, тобто, е, англічанин доказав еліптичними кривими, але це настільки складно, що там тільки одиниці його розуміють. Якщо взяти комплексні числа, то, ну, простіше комплексні числа це складається з двох, двох, ну, пар, з пари чисел А і Б. І вони з собою вони працюють на плоскості, вони працюють на, на площині. Вони, якщо ми якесь число помножили на і, то ми, вважаю, крутнули зображення на дев'яносто градусів. Якщо ще раз помножили, то крутнули ще раз, але бачимо, що картинка поміняла місць, верх і низ помінявся місцями, вийшло мінус одиниця. Тобто і квадрат дорівнює мінус одиниця. Ще чотири рази і получили, вернулося на одиницю. Тобто вона працює на площині. Для доказу, для доказу теореми Ферма вона працювала тільки, щоб доказ-, щоб побудувати е, піфагорові трикутники. Там вона дуже просто виходить, бо так, якщо їх без комплексних чисел, то треба там, коротше, довго там і нудно доказувати. А, але якщо далі піти, то є, так існують квантаріони. Існують квантаріони. Квантаріони – це чотири числа, три з яких уявні, а одне дійсне. Вони більш-менш підходять до об'єму. Три уявних можна представити як кут, ну, кутник. А дійсні числа тут путаються почти як п'яте колесо у возі, їх там то одного, то до одного вектора можна представити, то до другого, ну як куди вже вони там, ну теж вони якби тут повинні бути в ортогоналі до всіх векторів, але якщо множити на цей вже нове число і, вже яке для квантаріона, то це вже буде поворот не на так площини, а вже поворот якоїсь об'ємної фігури, ну, наприклад, цього куба. Можна було б сферу взяти м'яча, можна щось таке більше, але куб тут дуже видно, що повертається. То помножити на комплексне число, там, на комплексне число, це значить вращати його по просторі. Але якщо на один, так називаємо вектор, то це значить поворот на пі. Поворот, так ми робимо, поворот на пі. Вверх-вниз. Потім ще можна кубик повернути в другу сторону, так само поворот, і ще в третю сторону. Отак сюди. І виходить, ну, получається, кубик поміняв місцями. Кубик повернувся на низ, і Коротше, отримали мінус одиницю. Получили мінус одиницю, але що, що характерно, що якщо там по, по, два рази поворот був, це було, це було вертало на одиницю, то тут на одиницю вертає, на одиницю вертає два рази, дві операції, дві операції, раз на пі і ще другий раз на пі. Тому як я взяв ці Пантаріона, підставив трикутник Паскаля, сюди я його підставив, то в мене вийшло багато цих варіантів цих перемножень. Багато варіантів перемножень. Але всі вони спростилися. Вони спростилися, тому що там, ну, я в попередньому відео показував, і квадратна одиниця, якщо по кругу вони бігають, там помножиться на два числа, вони превращаються в третє число. Ну, я взяв, минулий раз я не дуже точно посчитав, то я взяв більш менш наглядно геометрично цей представив розчоти. Поставив такий трикутник. Паскаль має такий, можна сказати, висоту, як піраміда, але ще воно має простір, туди вже так дивиться, десь вниз, в глибину. Я цю глибину перевернув, так вивернув, получилося типу як зошит, так розкрився. Оце, це, це одна площина, а це друга, але воно в мене так показано. Ну, я посчитав, вже, вже точніше посчитав оці, ці значення. У мене вийшло, я посортував дійсну частину і уявні частини. У мене вийшло чотири таких, чотири складових. Одна складова, видно, що вона лишня, одна складова лишня в цьому трикутнику. Тому, щоб її бажано було порівняти до нуля. Я взяв, бачу, що три а не дорівнює нулю, просто викинув його. Якщо це прирівнює до нуля, то тут бачимо, що одне число А знову стоїть, А путається тут. Воно стоїть в чисельнику і в знаменнику. В чисельнику і знаменнику, то ми його фіксуємо на уровні одиниці, тому що чим воно росте, там непонятно, воно тут збільшує, там зменшить суму. Ми його в даний момент фіксуємо на одиницю, а ці числа, видно, ці числа створюють три числа, створюють е, сферу, кулю. Куля оптимально має об'єм. Куля має, має оптимальний об'єм, і вона завжди більша за куб. Тому що навколо куба можна писати якусь, навколо куба можна писати кулю. Куля ще більша. Вона завжди, вона, куля сама оптимальна по, по, по своїй площі, об'єму і така прочі параметри. То я взяв як цю кубу, кулю сюди пристосував, то видно, що оця куля не доганяє оцих, оцих два кубика, які, ну, кулю, об'єм кулі ми знаємо, це чотири пі, чотири пі на три, так? чотири пі, чотири пі це буде дванадцять поділити на три, це буде вже майже чотири. Е, майже чотири, три, два там виходить вроде. То е, Що получаємо? Що це, це ніколи не може іщезнути, оцей, оцей, цей складник ніколи не може іщезнути, і побудувати оцю, на цих, на цих трьох так, векторах, побудувати пірамідку у нас не, не виходить, тому що було б інтересно, якби вона вийшла, то ми так опровергли велику теорему Ферма, а так ми не можемо опровергнути теорему Ферма. Ну, доказувати те, що немає, доказувати того, що немає. Оцю, цю, доказувати, що це дорівнює нулю. Ну, це трохи сложнувато. Це таке те саме, що велику теорему Ферма доказували, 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 доказували триста років. Ну, тільки це недавно її там змогли, так сказати, продвинути ми доказати так, що тільки одиницям стало ясно, що дійсно, що немає. А я, ну, замість цього доказую, що немає, це те, що доказує того, що обмежено, так, наприклад, наше знання, це щось таке обмежене. А незнання, незнання набагато більше незнання. Незнання набагато більше доказують, казав мій колега, не жалій того, що нема, того, що не було. Оце того, що не було, доказати дуже важко. А того, що є, попробуємо доказати по-іншому трошки. Я взяв, припустив, що, припустимо, ми побудували цей піфагоровий трикутник. От, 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 він має таку форму. На, на осях, на осях X і Z перетинає площиною, ну, довільний якийсь трикутник. Я взяв теорему Херона, ось формулу Херона, і подивився, що вона має такий корінь квадратний. І якщо вона розглядає, ну, якщо ми маємо трикутник рівнобедрений, то есть сторони B і C однакові, то у нас сторони B і C однакові, ці два числа однакові, вони при перемноженні можна їх винести з корінь квадратний, винести. Вони сюди виходять, отак вони виходять. І під коренем залишається тільки одна сторона і якийсь периметр. Ну, остається одна сторона і якийсь там периметр. Ну, як я підставив оці всі значення, оці дійсні значення, оці числа, оці числа сюди підставив А і Б, оці, оці числа сюди підставив, ці, ну, оці, оці числа А, Б і С підставив цю формулу сюди. Ну, склад, дуже довгий розчот, дуже, дуже довго, але воно все гарненько спростилося і вийшло мене на отаку формулу дев'ять С помножити на А Б. Якщо це дорівнює оцій формулі, то вже я маю площу, я взяв цю дійсну частину і поміняв знак мінус на плюс, тому що чого? Тому що площа не може бути від'ємна, не, не може, не може мати від'ємні складові. Так само, як у, у піфагоровому трикутнику, отут у нас були заховані всі така, як параметри цього піфагорового трикутника. Тут один катет, один катет, тут, тут другий катет, а, а третя гіпотенуза вже теж перший і другий, але знак плюс, мінус міняється на плюс, тому що довжина теж не може бути від'ємною. Довжина тільки, ну, що таке довжина? Довжина від нуля і пішла далі. Поэтому я теж тут взяв, взяв Ну, от як я тут тако виніс, подивився, порівняв ці формули, вже вони вийшли, то видно, що у нас оце число А Б, коротше, А і С Б взяв. Це А, С Б. Коротше, тут задіяний півпериметр, так? Ми оці, оці ці сторони завжди більше, ніж півпериметра. Ці сторони, тому що в трикутнику вони, ну як, трикутник розходиться, понятно, що це розсовує ці сторони, вони ще більше стають. Вони ніколи не можуть дорівнювати півпериметру. То, то мене вийшло так, що воно тут знак більше. І, і якщо воно більше, то ця пропорція теж не виконується. Отже, піфорову піраміду не існує. Оце такої піфорової піраміди, то есть, якої, якої, скажімо, оце катети мають якусь площу, дискретну площу, і цю площу теж должна бути дискретна. Не як, не як діофантові рівняння, такі, ну, такі для раціональних чисел, шукаємо щось раціональне. То ця площа показана, що вона не може бути е, цілою, тому що оцей трикутник, він мав би отак сплюснутися, по ідеї. Ну, в кращому случаї. Ну, от тут і додавання і множення, вони зв'язуються теоремою гіпотезою А Б С, що два числа там більше за інше. Гіпотеза А Б С теж така хромає, хромає дуже сильно. Але я, ну, на основі оцього, можна сказати, теж доказую, що на основі наглядно, що видно, що, що трикутник, він, е, основа всього, три, три числа А Б С, ну там як там через радикали. Через радикали там наскільки сложно, що його там е, дітям це не понять. Дітям навіть не понять, що таке комплексні числа. Мені, наприклад, в школі ніколи ніхто не говорив, що, таке, що існують такі комплексні числа. Така хороша, така хороша вещь, як комплексні числа. Комплексні числа можна представити собою, як ото вагончики, ну, трамвайчики їдуть один за другим. Так. Куди перше число поїхало, туди друге число поїхало. Ну, комплексні числа е, існують для цього трикутника і далі. Вони не зупиняються тут, вони просто розширяються. Тут було два, числа, два складових, два вагончика, а тут вже було чотири вагончика, тобто три, три, три уявних і це дійсне. І так вони додаються, ну, що вже нам було б доказувати щось про далі така, цим, цим напрямком рухатися, то ми вже доказали б що-небудь Вже треба було нам орудувати е, не чотири числа, а вісім чисел. Там, сім, сім, сім уявних, сім уявних, тобто тут шість граней, да? Ну, якщо ми підемо далі, то кожна грань, кожна грань, кожна грань, кожна грань можна наростити куб, якийсь кубик, получається, тут всі кубики шість. Але так як там було, ми наростили з площини, перейшли тут на кубик, то теж там чотири, а п'ята додавалася зверху, ще додається. То там сім додавалося. Ну, а там буде, слідуючий шаг буде п'ятнадцять, і так воно трикутник без, безкінченний донизу. І комплекс чисел можна, така, всі вони супроводжаються трикутника. Коротше, трикутники і комплексні числа – це одне єдине ціле, яке щось ніхто не зв'язував. От я їх тут зв'язав, це настільки геніально, можна сказати, що я навіть претендую, можна сказати, на якийсь там приз. Ну, не знаю, як сообщество рішить. Хто там рішає, не знаю. Дівчині дали, дівчині дали, дівчині дали Фелдсівську премію, Фелдську премію тільки за те, що вона доказала, що ядра найкраще складати пірамідою. Ну, по-другому вони ж не, не, не цього, їх і важко представити, що можна би друге. Тут, звісно, варіантів, як ото експлозія, взрыв. Варіантів безліч, але я пішов самим таким, самим таким складним, самим таким, ну, можна сказати, ну, на мій погляд, тут варіантів навіть немає. Ну, не те, що немає, я вибрав самий оптимальний варіант. Ну, на цьому буду, мабуть, закінчувати. Дякую, до побачення.